3 дні по тому. Друзі і учні дівчинки Веселки намагалися впоратися з тугою. Вона попереджала, що піде на небеса раніше. Всього 3 дні, і ми більше ніколи не розлучимось, казала усміхнена бабуся на інвалідному візку. Вони намагалися зберігати оптимізм, але щоразу, як перечитували її вірші, змахували непрохані сльози з очей. Настав третій день від смерті бабусі Веселки. Її друзі зібралися на чашку чаю. Останнім часом вони щодня ходили одне до одного в гості, аби не почуватися самотніми. Їхні діти були на роботах, внуки в інститутах, а про правнуків вони тільки мріяли. Третього дня друзі домовилися зустрітися з самого ранку. Вони пам'ятали попередження жінки Веселки про третій день, тому хотіли провести його разом. Друзі мовчки пили чай, насолоджуючись присутністю одне одного. Раптом чоловік, прозваний сонячним хлопчиком, побачив пляму білосніжного світла на стелі, яка спускалася до них. «Дивись!» – шепнув він другові із захватом дивлячись на пляму. Все, як вона казала. Вони прийшли. Чоловік Веселка із любов'ю і сльозами на очах дивився на білу пляму. Він нарешті зустріне дружину. Янголи опустилися на підлогу поряд із ними. «Ну, як настрій, друзі?» – подумки спитав найстарший з них, усміхнений янгол із золотим волоссям. «Ми за вами». «А як моя дівчинка Веселка?» – запитав чоловік. В його очах досі стояли сльози. «Ти скоро про все дізнаєшся», – ніжно усміхнувся янгол, який стояв поряд із ним. «Готові летіти додому?» – по-діловому запитав золотоволосий янгол зі щирою і щасливою усмішкою. Янголи взяли друзів і злетіли у вище стелю, у відкрите хмарне небо. Подруга дівчинки Веселки, як і вона сама, безмежно сильно любила небо. Завжди із захватом спостерігала, як воно відкривало свої обійми золотої, фіолетової і блакитної фарб, але ніколи в житті не бачила такої краси.
Рожеві береги хмар нагадували береги річки в її рідному місті. Небо саме малювало образи з їхніх спогадів. Ось зелений ліс, ось річка, де хлопчик Веселка освідчився коханій. Ось місце, де вони з друзями любили гуляти разом. А це місячна доріжка на річці. Вони вдвох сиділи на березі, обійнявшись, і дивилися на небо. Друзі летіли, загортаючись у ніжну вату хмар. Як і перед дівчинкою Веселкою, перед їхніми очима відкрилися величні золоті ворота раю. Біля воріт стояли ті ж янголи зі щасливим блиском в очах і зустрічали обіймами кожного. В очі вдарило ніжне тепло і світло, яке сповнювало країну веселки. Вони переступили поріг раю із захватом розглядаючи простору, залиту світлом і теплом залу. Вони вдома. Друзі не встигли роздивитися місце, де вони були, як на них із теплими обіймами, сміхом і радісним криком налетіла жінка-веселка. Та сама 30-річна, щира, повна любові і оптимізму, за якою вони сумували. У цьому світі не було сталого віку, і кожен мав такий вигляд, як почувався. Вона не сказала ні слова, лише сміялась і міцно обіймала їх. Вони стали вколо і підкинули подругу повітря, відразу зловивши, а жінка продовжувала сміятись і кричати від захвату. «Ходімо, тато рятуватиме наших, ми перемогли!» Вигукнула вона, ведучи друзів на велике поле. Так називалося поле останньої битви. Там не було стелі, підлоги чи стін, хоча люди ходили по ньому. Усе було залите білим світлом. Усі стояли майже нерухомо, чекаючи результатів останніх днів. На горизонті з'явився невисокий чоловік у білому плащі. В руках його була велетенська книга у шкіряній палітурці, а на обличчі сяяла невимовна радість, розгубленість і ще щось, чого ні дівчинка Веселка, ні її друзі не могли зрозуміти. Писар вийшов на поле, підняв книгу над головою і закричав на все поле: «Ми виграли!» У відповідь тисячі щасливих вигуків піднялися в повітря.
Янголи підкидали хмари, що нагадували солодку вату, від якої вони розліталися, як салют. Хтось радісно кричав, хтось плакав, хтось обіймав сусіда. Брат усміхався, обіймаючи дівчинку збоку. Чоловік із книгою обережно поклав її на підлогу і побіг у гурт друзів, обіймаючи кожного на своєму шляху. Раптом усі завмерли. Пролунав звук рогу, який сповіщав про останню битву. На горизонті, ніби темна хмара, з'явилися їхні колись втрачені брати і сестри. Нещасні, змучені янголи в чорних мантіях, люди в розірваних одежах, що просили про порятунок і втіху. Вони наближалися. «Не бійся», – сказав Ісус дівчинці, тримаючи її за руку. «Ми разом». Усі інші теж взялися за руки і повільно йшли їм назустріч. Ось перша дівчина перетнула лінію. Колись вона наклала на себе руки. Чорна мантія розчинилася ніби в попіл, і, відчувши себе дитиною, вона побігла до гурту, де була її мама, і притулилася до неї. Дівчинка плакала, а мама тримала її в обіймах, обіцяючи, що ніколи більше не дасть біді статися з нею. Між друзями почався рух. Мільйони людей на чолі з Ісусом бігли назустріч чорній масі, торкаючись та зцілюючи від страху своїх братів. Брат і дівчинка відпустили руки і побігли в різні боки, лікуючи друзів. Ось уже залишилась маленька група, кілька осіб. Вони обіймали їх, зцілюючи від страху. І ось у колі залишився лише один янгол, той, за яким усі сумували найсильніше, а найбільше дата, його улюблений Ахламон. Люція був найбільшим натхненником і душею компанії ангелів. Він розповідав найсмішніші жарти і сам сміявся з них до колік у животі. Понад усе він любив малювати з отцем вечірнє небо. Дівчинка веселка впізнала янгола. Вона підійшла і торкнулася його руки. Маска болю та страху розвіялася разом з темною мантією, ніби попіл, і перед нею стояв прекрасний ангел. Його золоте хвилясте волосся сягало плечей і розвивалося на вітрі. Крила закривали плечі, а з очей невпинно текли сльози.
Дівчинка співчутливо глянула на нього і відпустила руку, знову підійшовши до брата, який взяв її на руки. В ту мить з групи людей і янголів вийшов тато. Ніхто не зрозумів, як він непомітно пройшов біля них. Бог стояв перед своїм давно втраченим другом. Він нагадував прекрасного лева, короля звірів, достатньо сильного, аби захистити левенят від будь-якої загрози, і ніжного, аби пригорнути до себе кожного з них. Люцик стояв перед ним і ридав, відчуваючи, як страх залишив його, і як сильно він скучив за татом. «Пробач мені», – шепотів він лише губами. «Пробач мені, я так за тобою сумував». Він підняв голову і подивився на тата, згадавши все. Дні, коли вони разом малювали небо, як янгол жартома називав себе двієчником, а отець з любов'ю учнем майстра. Як Люція допитувався, чому тато сумний, а він лише відвертав очі, повні сліз. Як янгол запитував, чому в тата краплі на щоках, а отець сказав, що колись розкаже йому. Янгол хотів розібратися в усьому і шукав відповіді у своїй голові. Деякі речі Люцик міг пізнати лише на практиці, і тато це знав, тому дозволив йому познайомитися з страхом. Було дуже багато запитань, які Янгол хотів поставити отцю, але не наважився. Багато незвіданого, що він хотів перевірити на практиці. І одне з цих бажань розлучило їх на 5000 років. Зараз, дивлячись на блискучі сльози в очах тата, Янгол відчув, що може запитувати отця про що завгодно і більше ніколи не втратить його. Тато відкрив обійми, і ангел пригорнувся до нього, знову заплакавши. «Мій маленький хлопчику», – шепотів Бог, не бажаючи стримувати небесну росу. Усі спогади про Люцію, які болем нагадували про себе усі ці роки, та які він намагався приглушити, щоб триматися, вийшли наперед терпким зворушенням. Вечірнє небо, сміх маленького янгола, який обіймав тата за шию, його перші вміння, нескінченні запитання і часом довгі хвилини тиші, коли отець не міг відповісти на питання Люцика.
Не віриться, що я обіймаю тебе, прошепотів Люція. Вже назавжди, мовив тато, відчуваючи, як сльози потихеньку відпускали їх обох. Я більше не відпущу тебе, зайчику. Ісус і дівчинка стояли позаду, спостерігаючи за ними. Брат зворушено пригортав до себе сестричку, яка час від часу дивилась на нього, і знову лягала в його обійми, згорнувшись клубочком. Ходімо, хочу познайомити тебе з деким. Тато підморгнув Люції, обійнявши його за плече. Брат опустив дівчинку веселку, і вона побігла назустріч Янголу, широко усміхаючись. Він підійшов і ніжно потиснув їй руку, дивлячись в очі з вдячністю, не втративши можливості пожартувати. Ти таки дала йому по шиї, злому духу. Я сидів там і лише думав, коли з'явиться те сонечко, яке нас врятує. Янгол смішно підняв брову. Чесно, не думав, що нароблю стільки клопоту. Він жалем глянув на дитину. Зате ми тепер знаємо, що міцніший за ту жижу зі страхом, в яку ти вліз, усміхнулась дівчинка. Знаєш, дякую тобі. Вона засміялась. Без тебе ми не полюбили б тата так сильно. Він казав, що ти неймовірна. Тепер я розумію, чому. Тепло мовив Люцій. Ти ще не раз у цьому переконаєшся, зауважив тато. Вона завжди мріяла політати з тобою. Покажи їй небо, яке ми творили разом. Люція сумно глянув на отця, подумавши, що за стільки років від їхнього експериментаріуму, певно, нічого не лишилось. Я все зберіг. Ніжно усміхнувся тато. Готова? Запитав у дівчинки Янгол, пожвавішавши. Вона засміялась і кивнула. Він обійняв її і полетів. Отець покликав Янгола дівчинки. Приглянь там за ними, усміхнувся він.